Партнер показу HyperX. Геймерські аксесуари космічної якості.
Kingdom Hearts 3 – лебедина пісня саги, яка зародилася в 2002 році. Тоді Square Enix випустила дебютну частину RPG про хлопчика на ім'я Сора. Він шукав своїх друзів в розрізнених чарівних світах, зустрічаючи персонажів з мультфільмів Disney і серії Final Fantasy. Навколо простого концепту автори накрутили настільки заплутаний сюжет, що гомерівська «Іліада» здається букварем. Прийміть як факт, не знаючи передісторії, розібратися в подіях Kingdom Hearts 3 майже неможливо. Стали би ви дивитися «Гру престолів» з п'ятої серії передостаннього сезону? Навряд чи. Ось і тут так само всі ці роки пригоди Сори і його друзів спліталися в єдине сюжетне полотно.
Rapunzel is interested.
Yeah, her heart's pulling her all kinds of ways.
Kingdom Hearts 3 – фінал, де всі розвішані по стінах рушниці нарешті вистрілюють. Тільки ось людям, далеким від франшизи, постріли здаються холостими. Треба віддати належне розробникам, вони зробили все, щоб допомогти новій аудиторії. Однак ні оновлені антології Kingdom Hearts 1.5 і 2.5, ні демоверсії, ні короткі перекази не рятують. Адже мова йде про одну з найбільш заплутаних серій індустрії, яка охоплює не 3, а 17 ігор. Ширяться чутки, що люди, які повністю розібралися в хитромудростях історії Kingdom Hearts та тримають в голові всі його подробиці, на світі всього лише кілька сотень. І ці люди ще володіють телекінезом, сплять з відкритими очима та можуть пити сиру нафту. Kingdom Hearts народилася як експеримент, спроба двох корпорацій об'єднати свої козирі в одну забійну комбінацію, де левова частина складових була запозичена з уже існуючих торговельних марок. У ранніх випусках Малефісента і Геркулес жили разом з Тідусом і Клаудом з Final Fantasy. Це ще була далеко не найдикіша колаборація з можливих. Втім, у наш час ситуація змінилася. Kingdom Hearts давно знайшла власне життя. Світ Дісней перетворився в декорації, а від Final Fantasy залишилися лише знайомі назви заклинань та спорядження. Але це все одно породжує фірмовий вау-ефект, який не покидає до самого кінця. Уявіть себе дитиною у Діснейленді. Дивіться, там пройшов Мікі Маус. Ух ти, це ж пірати Карибського моря. Ой, а можна мені потанцювати з Рапунцель? Square Enix змогла домогтися головного. Через 30 годин проходження Kingdom Hearts 3 дивує так само, як і після початкових 5.
Дорога знову занесе Сору з товаришами в безліч світів, і кожен чимось та й вражає. У випадку з Рапунцель ви побачите всі пригоди довговолосої принцеси від початку до кінця. У країні холодного серця лише мигцем пригадаєте події стрічки. Зате у всесвітах історії іграшок і корпорації монстрів вас чекають небачені пригоди. Творці ні в чому собі не відмовляли. Публіка в захваті від кліпу Let It Go, а давайте повністю відтворимо фрагмент з мультфільму зі знаменитою піснею, як і «Пірати Карибського моря» без капітана Джека Горобця. Намалюємо його настільки ж реалістично, що в інтернеті почнуть жартувати: ось гідна CGI заміна Джонні Деппу. Танці з принцесами, катання зі снігових гір, морські баталії – все це тут є, і навіть більше. Бойова система Kingdom Hearts 3 в порівнянні з минулими частинами отримала кілька приємних змін. Ви можете використовувати меч-ключ і магію, створюючи симпатичні зв'язки, а також викликаючи на допомогу певних персонажів, які з'являються у видовищній заставці. При накопиченні 3 одиниць енергії гра автоматично пропонує провести унікальну суператаку, застосувати посилену магію або зробити трансформацію. Мечі наділені кількома формами, кожна з яких має унікальні серії ударів з неймовірно красивими добиваннями. Серед прийомів різні атракціони з американськими гірками, водою, чашками і каруселями, які виникають прямо з повітря з морем видовищних спеціальних ефектів. Ви можете почати стріляти з двох рук, провести лазерну атаку з гігантської вежі, сісти на керовану ракету, взяти величезний молот, сковорідку бумеранг, бойовий щит, електричну колісницю і ще багато іншого. І це не кажучи вже про прицільні атаки, які відрізняються у кожної зброї. До всього ви можете екіпірувати одразу кілька мечів, перемикаючись між ними прямо під час битв. Колективні добивання розширюються новими можливостями в міру прокачування членів вашого загону і наявності в партії гостьових персонажів. Сюди входять додаткові спільні удари при виконанні звичайних комбінацій атак, атаки з повітря, запуск феєрверків, вбивчий крик і у випадку з Рапунцель захоплення волоссям. Для певних сцен розробники навіть намалювали унікальні дії на зразок удару ялинкою у світі холодного серця. У деяких місцях є підсвічені об'єкти, які можна використовувати для спеціальних ударів і добивань. Ви маєте змогу робити видовищні випади під час бігу по прямовисній скелі, крутитися з мечем на гілках і ліхтарях тощо. Виглядає все це неймовірно яскраво і барвисто. При цьому різні супротивники мають різні вразливості. Якщо все навколо покрито вогнем, то найкращий вихід використовувати водну магію, а не намагатися гасити пожежу фаєрболами.
Налаштувати свого унікального персонажа можна, активуючи і відключаючи ті чи інші здібності. Але навіщо це робити, коли загальний резерв пам'яті скілів настільки величезний, що ви без проблем можете виставити майже всі відкриті навички? Чим більше ви граєте, тим більше можливостей у вас з'являється. В результаті одним із головних мотиваторів до проходження Kingdom Hearts 3 стають нові мечі, здатності і яскраві трансформації. Та й загалом, попри відчутну глибину, головна родзинка бойової системи гри – це її видовищність, і подивитися тут вам завжди знайдеться на що. На жаль, локації не завжди тішать. Основна їхня проблема – це зайва коридорність. Вам доводиться зачищати рівні від чисельних супротивників. І це дуже прикро, особливо після чудового, хоч і зовсім крихітного приквела Kingdom Hearts 0.2 Birth by Sleep A Fragmentary Passage. Там були більш відкриті області з нелінійним проходженням і дійсно цікавими згадками. Звичайно, розробники намагаються урізноманітнити геймплей та додають гонки на щиті, збір продуктів для Ремі з мультика «Рататуй», пошук частин розваленого сніговика, який підкріплюється хорошими жартами, а також аркадні битви на кораблях у всесвіті піратів Карибського моря. Але не всі вони викликають таких яскравих емоцій, як хотілося б. У триквелі заклинання трансформації вийшли настільки сильними, що навіть максимальний рівень складності здається досить простим, особливо якщо ви відвідуєте світи в правильній послідовності, а також не забуваєте прокачувати мечі за спеціальні предмети, досліджувати локації і одягати нові аксесуари. Ще один дивний момент. У третій частині практично ніяк не фігурують персонажі Final Fantasy. Так, ви постійно бачите чисельні зв'язки з культовою JRPG, але самі герої не з'являються. Крім основного сюжету, в Kingdom Hearts 3 є побічні активності, до яких входять полювання за величезними живими тістечками, пошук і фотографування емблем Мікі Мауса, фотоквест для маглів в магазині, створення ультимативної зброї, приготування їжі за спеціальними рецептами, виявлення сузір'їв, а також проходження порталів з хвилями ворогів і секретним босом. За виконання побічних завдань ви отримуєте корисні предмети, поліпшення здібностей для персонажів, зброю, тимчасові бонуси до характеристик, креслення до космічного корабля, секретний ролик тощо. Kingdom Hearts 3 – це гра, розрахована на фанатів всіх частин і відгалужень багатовимірного серіалу, які нарешті отримали відповіді на багато важливих питань. Новачкам і гравцям, які не пам'ятають історії оригінальної дилогії з PS2, буде непросто через досить рвану оповідь та відсутність важливих пояснень по ходу розвитку сюжету. З іншого боку, неймовірно барвисті битви з купою ефективних трансформацій і добивань, видовищні боси, чудова графіка з розкішним саундтреком і атмосферні світи улюблених мультфільмів не залишать нікого байдужими.
Here goes!
Сподіваємося, всього сказаного було достатньо, щоб тицнути вподобайку під відео. Не забувайте ділитися нашими оглядами з друзями, та якщо у вас з'явилося бажання підтримати нас, оформити підписку на Patreon PlayUA. До зустрічі!